Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! І в цьому відео ми розглянемо такі слова, як who, whom, whose, яке пишеться одним словом, та who's, яке пишеться who апостроф s. Ми будемо говорити про них парами. Перше про who та whom, а потім про whose та whose. Багато хто з вас е, чув слово whom, особливо ті, хто почали вчити англійську давно. А ви також могли зустрічати це слово, але багато хто не знає, як, навіщо, коли його вірно використовувати і чи воно взагалі потрібне. Відкрию вам невеличку таємницю, навіть не всі native спікери це знають. Взагалі, who перекладається як хто. Використовується, коли ми говоримо про об'єкт, тобто хтось, хто виконує дію. А whom перекладається як кого і кому, і використовується, коли ми говоримо про об'єкт цієї дії. Але річ в тому, що на сьогоднішній день слово whom являється дещо застарілим. Воно здебільшого використовується в більш офіційній мові, воно використовується, якщо ви хочете говорити з ідеальною граматикою. Ви зустрінете його в старих книжках, в романах про старину, але в сучасній розмовній англійській мові ви його майже не почуєте. Тим не менш, давайте все ж таки познайомимося з цим словом, взнаємо, коли, навіщо, хто його застосовував. Але, скажімо так, розслабтесь, насолоджуйтесь і зрозумійте, що в усіх цих ситуаціях на сьогоднішній день ви просто можете використовувати who, тому що на сьогоднішній день це слово використовується і для хто, і для кого, кому. Але першочергова функція who – це е, саме хто, да? І найчастіше воно використовується в запитаннях до підмета. Who took my book? Who drank my coffee? Хто взяв мою книжку? Хто випив мою каву? І так далі. Зверніть увагу, що коли ми ставимо запитання до підмета, ми не використовуємо допоміжне дієслово. Тобто ми не кажемо who did take my book, ми кажемо who took my book. Другий випадок, коли ми часто зустрічаємо who, це в підрядних реченнях, які дають додаткову інформацію про підмет. My brother who lives in Kyiv sent me this book. Мій брат, який живе в Києві, надіслав мені цю книжку. В даному випадку who lives in Kyiv дає нам додаткову інформацію про підмет my brother. Також, якщо ми говоримо про ідеальну граматичну ситуацію, де who та whom існують незалежно, ми можемо перевірити, що саме ми повинні використовувати, спробувавши замінити його іншим займенником. Якщо б ми використали займенник I, he, she і так далі, то ми повинні використовувати who. Якщо б ми використовували займенник me, him, her, то ми повинні використовувати whom. В даному випадку who lives in Kyiv, he lives in Kyiv. Тобто ми використовуємо who. This is the woman who lives next door. Це жінка, яка живе по сусідству. Знову ж таки, ми можемо замінити who на she. She lives next door. Да, тому ми в ідеалі використовуємо тут who. Щодо whom, то, як я вже сказала, whom буде замінювати собою me, him, her і так далі. І найчастіше whom використовувались в запитаннях до додатку, тобто до об'єкту якоїсь дії. Наприклад, якщо я скажу I talked to him yesterday, я говорила з ним вчора, і ви захочете запитати, з ким я говорила, то в ідеальному граматичному світі запитання буде звучати Whom did you talk to yesterday? Але, як я вже казала, на сьогоднішній день більшість native спікерів так і скаже Who did you talk to yesterday? Так само, як і в прикладах з who, ми можемо використовувати whom у підрядних реченнях, які дають більше інформації, але цього разу не про підмет, а про додаток. She hated the man whom she was once married to. Вона ненавиділа чоловіка, з яким вона колись була одружена. В даному випадку whom ми могли б замінити на him. She was once married to him. І саме тому, да, перевірка, що ми використовуємо whom. Але в десятий і в останній раз на сьогодні я вам обіцяю, я зауважу, що в сучасній розмовній англійській, як в американській, так і в британській, whom використовується дуже рідко. Тепер, що ж стосується who's і whose. З одного боку, їх важко переплутати, з іншого боку, вони абсолютно однаково вимовляються. І тому, особливо на письмі, я зустрічаю такі помилки дуже часто. Who's, яке who апостроф s, це скорочення від who has або who is. І щоб зрозуміти скорочення від чого ось ця s є, нам потрібно подивитись на речення загалом. Наприклад, в реченні Who's that woman? Хто є ця жінка? Це скорочення від who is. А в реченні Who's been to the U S before? Хто раніше бував в Сполучених Штатах? Це буде скороченням від who has. Ви можете подивитися, якщо після who's в нас іде дієслово в третій формі, то значить це скорочення від who has. Whose ніколи не може бути скороченням від who was, тому що was ми до апострофів s не скорочуємо. Саме тому, що по реченню ми не зможемо зрозуміти, чи це є скороченням від is чи was, тобто ми можемо не зрозуміти, чи ми говоримо про теперішній чи про минулий час. Тому was завжди пишеться цілим словом. І ми також можемо використовувати whose не лише в запитаннях, але й в реченнях.
She's the one who's been calling me all the time. Саме вона, да, вона є той, хто дзвонить мені весь час. Або в більш літературному перекладі, це саме вона дзвонить мені весь час. I'm a person who's more interested in movies than theater. Я людина, яка більше цікавиться кіно, ніж театром. Не дуже велично, але правда. Щодо whose, яке пишеться одним словом, то це просто чий, чия, чиє, чиї. Найчастіше ми зустрічаємо його в запитаннях. Whose dog is that? Чий, чий це собака? Та? Whose book is that? Чия це книжка? Ну що ж, я сподіваюся, що це відео було для вас, якщо не дуже корисним, то принаймні цікавим. І тепер ви знаєте, що то за таке слово whom, і не будете плутати на письмі who's та whose. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас є якісь запитання стосовно англійської мови, обов'язково залишайте їх в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!